Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. З вами знову я, Світлана, і мій канал ZhinkaAromat. Серпень тільки пішов на свою другу половину, а вже встиг принести мені стільки багато приємних подій, зустрічей. У мене сталося стільки розвіртуалених знайомств з нашими українськими блогерами парфумерними. У мене сталася моя несподівана, але дуже довгоочікувана зустріч з дитиною. У мене було багато подарунків від пані Тетяни. І ось сьогодні ще один подарунок до річниці мого каналу. Цей подарунок надіслала мені моя підписниця та парфумерна подруга пані Діна зі Швейцарії. У мене на каналі вже є розпаковка її подарунків та сліпі затести від пані Діни. Посилочка трішки мене чекала. То я була в Польщі на навчанні, то певні сімейні обставини. А душа парфумерна просто, просто, просто не могла дочекатися, коли ж я це нарешті розпакую. І ось ця коробочка, яку я вам показую, і в якій щось там торохтить, буде розпакована разом з вами. Мені відомо приблизно про два аромати, які пані Діна дарує мені до річниці каналу. Але коробка занадто велика для двох ароматів, тому подивимось разом, що там. Розпаковуємо. Ось, нарешті я відкрила. Думаю, що було не дуже шумно. Починаю розбирати подарунки.
Ой-ой-ой, щось таке велике. Каотіна. Це, мабуть, швейцарське какао. Я так думаю, що це швейцарське какао. Чудовий-чудовий напій. Обожнюю, дякую. Не парфумерне, але таке приємне. Какао піднімає настрій, покращує а, сон, тому це дуже-дуже актуально. І ось у мене тут така сумка. Я її достаю, зараз будемо дивитися, що там. І знизу ще маю щось. Прибираю велику коробку. З чого ж починаємо? Ну, мабуть, з великої сумочки. З такого шопера. Там торохтить. Вау! Так. І тепер як, ну, не, не новорічний дідусь, а як сама собі, ні, не сама собі, як парфумерна фея пані Діна, але через мене я починаю доставати з мішечка сюрпризи. Готові? У мене отак серце тріпоче. І я бачу те, про що я знала. А саме аромат Далам. Аромат Далам від бренду Aruma. Огляд на цей бренд у мене є на каналі. Я оглядала три аромати від цього бренду, які подарувала мені пані Діна, а саме Абана, Пігаль і Зерес. Але коли я шукала інформацію про цей бренд і про ці аромати, то я дізналась, що саме Далам має найвищу оцінку. Поки що ставлю, а потім разом розпакуємо. Далі. Ой, тут ще якась велика коробка. Серпан Боем Бушерон. Серпан – це взагалі змія, богемська змія. Щось таке від Бушерон. Дуже цікаво. Не чула про таку богемську змію. Давайте подивимось. Ой, який флакончик. Вау, який флакончик. І тут він такий з такими гранями міленькими. Треба затестити. Ай. Перше, що з пульвіка, якесь таке фруктове.
Те, що фрукти є, це точно. І цитруси. І аромат підшипрює. Але познайомимось ближче. Це так, так, поверхнево, бо зараз почну проводити затести. Ми ж тільки розпаковуємо. Ще одна перлина до моєї колекції. Але це ж ще не все. Тут стільки насипано коробок. F чотири. Fascinating Night. Сальваторе Феррагамо. Сальваторе Феррагамо. Флаконів від цього бренду у мене немає а, великих. Я знайомилась, здається, з якоюсь сіньоріною. Але це треба подивитись по записах, не пам'ятаю. О, який флакончик. Гарний такий. Боже, як він відкривається. Ще зламаю. Хочеться пригадати фразу однієї гумористки. Я не можу відкрити. Так, не буду. А то я зараз на емоціях ще що-небудь зроблю. Потім розберусь. Просто ще раз покажу вам флакончик. Боже, можливо, не зможу відкрити. Буду просити тоді допомоги у пані Діни. Так, рухаюсь далі. Це у нас флакон White Musk Collection Eau de Parfum. Колекція «Білий мускус», парфумована вода. Я бачу тут червоний хрестик, тобто, я так розумію, що це щось швейцарське. Щось швейцарське. Давайте подивимось разом, що там. Ой, який маленький флакончик класний. Для тих, у кого колекції, у кого не один, три, п'ять ароматів, це самий класний формат. Але ж коли аромат дуже-дуже любиш і його мало, з половини починаєш економити. Все на себе. Так, це мускусний аромат, солодавий. Є пудринка і з'являється якась така нота, така цікава нота. По шкірі лягла, як, нібито як насичений холод входить в мускус. Це перші емоції. Тобто ця мускусна пудровість, вона стає холодною. Ой, це щось новеньке і цікаве в моєму досвіді, як і все, до слова. Рухаюсь далі. Так, бачу велику коробку, і я впізнаю, що це Calvin Klein Euphoria Limited Edition.
У мене є флакончик Ейфорії класичної, якось мені під ялиночку. Мені, я сама собі під ялиночку дарувала, але я бачу по флакону на картинці, що це щось інше. Так, це світлий аромат. І він з шимером. Тут є шимер. Тут є шимер. Це у нас Crystal Shimmer Spray Eau de Parfum. Так, куди ж мені з шимером піти? Треба шукати нагоду для шимеру. Ейфорія Limited Edition. Пробую. Якщо та ейфорія, вона має там нотку гранату, вона дещо терпкувата, насичена, що тут? А, торкнулась, буду з шимерним носом. Я, я ловлю загальний настрій з тою ейфорією. Мені здається, тут дещо, мені здається, тут дещо більше квітів. Але будемо знайомитись ближче. Краса, краса, краса. Рука блистить. Тут вже і квіти ховаються, уже ніби як і горішком пахнуло. Але це таке. Сьогодні певна погода, я певної температури. Аромат з дороги відпочив, але, можливо, застоявся в пульвіку. О, тепер він такий легенький і чітко вгадується гранат. Гранатовість, нотка цього гранатового соку. Так, іду далі. Для когось, звісно, ці аромати знайомі. І коли ви мене зараз дивитеся, слухаєте, думаєте, що то я знаю про цей аромат, все знаєте, пишіть свої враження. Я не знаю. Далі. Далі я достаю, це, мабуть, не аромат Веледа, це, мабуть, щось косметичне, я так думаю. Так, це по... з гранатом, до речі, бачу намальований гранат. Це, мабуть, крем. Так. Ой, дуже дякую. Дівчатка мене розуміють, це дуже корисна річ і дуже потрібна. Дякую. Далі я бачу коробочку, на якій написано Нівея. Так, пригадала, пані Діна мені писала про Нівею. Це туалетна вода. З парфюмерією Нівеї не знайома, тільки з кремом, з дезодорантом, ще з чимось не пам'ятаю, але не з парфюмерією. Ох, ох, вибачте за шум. Це така металева коробочка. <laughs> Так цікаво, в таких коробочках Монпасьє продають. Па, дивіться.
Видно. І тут такий гарний флакончик. Так, мені здається, я про такий аромат, ну принаймні про такий флакончик, дивилась у Альонки Благодарної. Про аромат Нівея. Ну, звісно, я буду зараз кудись бризкати. А як же ж? Я чую тонкий ніжний аромат, не яскраво виражений. Є там щось, мабуть, від цитрусів легеньке. Легенька пудровість, але не мильність. Мильності не чую. Я думаю, що це а, із того розряду аромати, що називається аромати чистоти, аромати догляду. Дуже цікаво. Ну, коробочка – це щось таке парфумерне Монпасьє. Рухаємось далі. І я достаю флакончик Cara Mia Ti Amo. Cara Mia Ti Amo. Я італійську не вивчала, але Ti Amo – це, мабуть, щось на кшталт «Люблю тебе». Можливо, так? Ti amo. Ti amo. І флакончик. Гляньте, який красунчик. Ti amo. Cara Mia. Айгнер, бренд Айгнер. Я коли була в Польщі на навчанні, я зустрілась з Анією з каналу Валеріана. І скільки було часу, намагалась переслухати, перенюхати, перетестити певні Аніни аромати. І мені також сподобався аромат від Айгнер, Cara Mia, але там не Ti Amo, там інше. І Аня мені зробила відливант, вони ще лежать запаковані, я розпакую і порівняю. Так, пробую. Що ж таке Ti Amo? Ой, така терпкуватість, але м- терпкуватість якогось напою освіжаючого. От в мене є таке відчуття, нібито я п'ю освіжаючий напій з якоюсь терпкуватістю. Можливо, тут є трішки лаванди. І у мене знову починаються сліпі затести. Я потім подивлюся. Це ж не сліпі затести.
А я до ночі вже трішки можу і неправильно вгадати. Такий м'який, спокійний, м'який, спокійний аромат. Не е, вистрибують якісь ноти, не шокують навіть в позитивному плані. М'який, спокійний, він зараз затихає. Так, іду далі. Вивчу, що це за аромати, тоді розкажу вам в деталях. О, це ще одна Нівея. Це ще одна Нівея. Так. Тут німецькою. А, ні, це такі застереження. Нівея. Тобто, я так розумію, бренд Нівея має декілька різних ароматів. Угу. Цей аромат відрізняється від того, який був в білій коробці, тим, що він більш такий насичений, він більш виразний нотами. Є солодиночка, є а, така, я б сказала, в'язкувата фруктовість. І гостринка якась є. Ой, цікаво. Будемо вивчати аромати Нівеї. Роботи отак. Є тепер про що розповідати, аби були умови та час. А я достаю нового красунчика. Дивіться. І це у нас Амбра де Кабошар. Амбра Кабошар. Амбра. Саме на осінь. Так куди ж мені бризнути, щоб я хоча б трішечки щось ловила? Це така, це така гурманська амбра. Ой, як гарно! Він розтікається, нагрівається. Це гурманська амбра. Це якийсь такий парфумерний десерт. Дуже гарний аромат. Дуже. Треба розслухати, вивчити ноти. Ой, краса. Просто краса. Ой, який він гарний. Можливо, можливо, там є щось від нотки алкоголю. Можливо, там є слива. Знаєте, з чим мені зараз перегукується? Ось розігрівся він трішки, і я ловлю схожість. Я ловлю напрямок мого улюбленого Мобусен від Мобусен.
Тільки ніби цей аромат легший або трішки розведений, не такий концентрований в порівнянні з Мобусен. Ну, дійсно схоже. Клас, як цікаво. Дякую. Ой, рухаємось далі. Так, це я знаю, що за коробка. Це коробочка аромату Versuit. Я просто пізнаю. Це аромат про мімозу. І цей, ця коробочка поїде подарунком до моєї підписниці. Тут на коробці назва написана шрифтом Брайля. Тому, якщо ви мене зараз дивитесь, будь ласка, відгукніться в коментарях, або я піду в те відео, де я розповідала про цей аромат, і буду намагатися з вами зв'язатись. На жаль, я зараз не пам'ятаю вашого імені, але якщо ви впізнали, коробочка зі шрифтом Брайля, то, будь ласка, відгукніться. Продовжую і достаю. Ого! Я одержала зі Швейцарії цілу ось таку пляшечку аромату Фруті Просеко від Склова. Я знаю, що це лімітована версія фруктове просеко. Пити і пити. Ох. Гарно. Нібито, нібито бульбашки, бульбашки ловлю. Ловлю парфумерні бульбашки. Просеко любите? Пишіть. Дуже цікаво. Ну, хто яке? Хто справжній, хто парфумерне. Продовжую. Musk Collection. Тобто, я так розумію, це до пари, до цього аромату. Тільки це біле, а тут black. Швейцарські парфуми. І ми достаємо. Раз колекція мускусів, значить, пробуємо. Хоп. Чутно, що мускус. Мускус не кислий. Мускус, знаєте, от як взяти шипровий аромат і ем, зробити його мускусним. Мускус, шипровий мускус. О, придумала.
Шипровий мускус, але будемо розношувати і знайомитися ближче. Дуже цікаво. Такі нові знайомства. І ще одна коробочка з мого чарівного мішечку, але це буде, мабуть, також догляд до обличчя Веледа. Так, це по догляду за обличчям. Сижу над скарбами. Ем, треба все ще це усвідомити, але у мене ще є якась коробочка. Я підозрюю, що це можуть бути сліпі затести. Ем, ми зараз розпакуємо, подивимось, так чи ні. І якщо це сліпі затести, так, подивіться, що тут. Отже, я бачу, що тут є сліпі затести, це відповіді. Я так розумію, що це відповіді. Лежать аромати, і їх за номером аж, бачу чотирнадцять, передивлюсь, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, їх чотирнадцять. Ого, чотирнадцять. І також в цій коробочці є ще Тілія Марк Антуан Бароа. Це, мабуть, пробник. Я зараз подивлюсь. Так, це пробник Тілія. Я розповідала про Тілію. У мене був відливантик, і я його закінчила в Польщі. Взяла з собою спеціально, щоб закінчити. Гарний аромат, гарно звучав на ту погоду, в тому кліматі. І навіть коли я приїхала і перепрала костюм, і потім його прасувала, то аромат Тілії ще зберігався. Дякую дуже. Також тут я бачу мініатюрку Сафарі. Ральф Лорен. Я не знайома з Сафарі, я тільки пам'ятаю цей прекрасний флакон, такий у вигляді як хрусталь. Ой, ой-ой-ой, подивіться. Подивіться, яка красунечка. Це мініатюра цього флакону. Ніби хрусталевий такий сосуд з чудовою рідиною. Познайомлюсь, дякую. Ральф, Ральф Лорен. Далі ще я бачу два пробники, і це Серж Лютанс. Серж Лютанс. Це аромат. Так, як же мені прочитати? Eau de parfum. А який? А, ось. Nuit de Cellophane. Целофанова ніч та аромат Écrin de fumée.
Це аромат, який вийшов не так давно, Écrin de Fumée. Я ходила його тестити в Бомонд, і він мені дуже сподобався. Ця димна шкатулочка, димна коробочка, окурена коробочка, прокапчена коробочка. Перекладати можна в різний спосіб. Сподобався мені цей аромат, це мої такі були загальні враження, коли бризнув в магазині, там десь на блотер, трішки на шкіру і все. Тепер буде можливість реально його поносити на собі. Вау, ось такі мої скарби я одержала від пані Діни. Величезне-величезне дякую за такий прекрасний подарунок до дня народження мого каналу. А також тут є подарунок для моєї підписниці. Дуже прошу, відгукніться. Всім вам я дякую за увагу. Всім тим, хто любить дивитися такі розпаковки і радіти разом зі мною, я дуже дякую вам за приділений час і за розділені зі мною емоції. А емоції дійсно, емоції прекрасні, позитивні, стільки розвіртуалених подій зустрілась з українськими блогерами, яких тільки бачила на екрані. І я думаю, що це ще не фінал, ще далі буде. Стільки парфумерних знайомств попереду, близьких знайомств. І буду намагатися розповідати вам про це в своїх відео. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.